Я українська дитина, і моя дитяча душа живе у пізнанні світу, краю, в якому я живу, та його історії. Мене звуть Даніїл, мені 11 років. Я хочу доторкнутися до минулого моєї малої батьківщини, села Чорний Острів, і страшних подій у ньому Голокосту під час Другої світової війни. Мені страшно зараз уявляти і усвідомлювати, що у сотень дітей мого віку, старших, молодших, застиг цей жах в очах. Сотні єврейських сімей було знищено радянською владою тільки за те, що вони просто євреї. У довоєнні часи в селищі Чорний Острів, що на Хмельниччині, проживало 1860 євреїв. Вони жили, працювали, будували сім'ї та побут селища, були звичайними жителями. В липні 1941 року під бурні марші на мотоциклах зі сторони Юхимовець в селище увірвались зухвалі есесівці на чолі з німецькими фашистами і місцевими зрадниками-поліцаями. Серед них Ярусевич О.П. і ще 20 поліцаїв. «Матка, млеко, курка, яйко!» – кричали вони. «Essen, essen!» Тобто їсти. Перелякані жителі віддавали все, що бачили, аби залишитись живими. Цілий день фашисти ганяли налякане населення, грабували їх, а вночі провели рейд, зібравши з домівок близько 200 євреїв. Серед них чоловіки, жінки та діти. Їх вивезли на околицю села і в яру розстріляли. З розповідей очевидців, загинуло понад 180 людей, і ще 20 євреям вдалося втекти в ліс або до добрих людей, які їх ховали. Зі спогадів маленької поетеси. Коли дядя Мітя взнавав, що буде облава, він знаходив нас у містечку і непомітно приводив на пустир. Там, в приготовленій ямі, він завалював нас лопухами. Через густі високі кущі реп'яхів не хотіли продиратись навіть вівчарки, і ми лежали з ранку до вечора без води. Деколи чули гавкіт і крики людей.
Ну як мені набридло в лопухах. На нас полюють німці і собаки. І лячно. Мій страх такий, як небо, його не перейти, так пісять хочеться. І голосно ревти. Тих євреїв, яких не забрали есесівці в ту криваву ніч, це близько 100 людей, літніх людей, жінок і дітей. Примусово вивезли на край села, створивши концлагер, гетто під колючим проводом, де знущались над ними, примушували до різних важких робіт, навіть і дітей з 12 років. Тобто зробили з них фактично рабів. Але навіть важко працюючи, цих людей нічого не рятувало від знущань та періодичних облав, де знову і знову їх частково розстрілювали. Чому ми у клітці сидимо колючій? І чому нас німці як хочуть замучують? А інші дівчата на широких вулицях бігають, сміються, з мамами цілуються. Я спитаю в головного, що найголовніший на весь світ. Хіба це так має бути? Що він мені відповість? Місцеві жителі, очевидці розповідали про жорстокість поліцаїв, яка приносила їм просто задоволення і неабияку наживу. До прикладу, коли Ярусевич вкотре арештував групу євреїв, серед них випадково опинився равін сусіднього поселення, це голова общини. Вони дуже сильно били чоловіка і вимагали за нього викуп. Тоді євреї зібрали все можливе золото, срібло, яке у них було, і всі гроші віддали коменданту німців. Після цього п'яні поліцаї вивезли равіна на площу, одягнувши на нього якийсь жестяний лист, і почали сильно бити по ньому і його голові палицями, доти, доки не забили до смерті. Ту групу, що збирали викуп, заарештували і наказали віддати все цінне, що в них залишилось. Після чого вдягли на стару єврейку фату, як на наречену, і посадили біля неї діда єврея. Після чого під весільну музику і п'яний регіт вивезли сюди на кладовище і розстріляли. Під регіт. Усі ці нелюдські знущання, побої та розстріли повторювались нескінченну кількість разів. Багато місцевих жителів жаліли бідних євреїв і переховували їх у себе в домівках, сараях та підвалах.
Тітка Поля нам сказала: «Ти сьогодні будеш Галя, ти не Мера, а Маруся. Може, вас не повбивають?» Ми мовчим, а тьотя Поля плаче в свою зелену хустку. Йде додому хутко, власні діти там чекають. А якась бридка ворона скаче, скаче, ще й питає: «То як вас зараз називають?» Було відомо, що за часів правління містечком польського графа Пшездецького було прокладено багато підземних ходів під містом. Деякі з них зараз досліджуються. Точно відомо кілька входів у підземелля. Це вхід з маєтку Пшездецьких та з костьолу, які ведуть у невідомість. Один з них йшов з єврейського будинку в центрі села. В ньому народилась і виросла моя мама. Вона мені розповідала, що на власні очі бачила це підземелля. Воно розташоване десь на цьому місці. Подейкують, що через ці ходи також втікали євреї з міста від облав загарбників, які, певно, й не знали про підземелля. Можливо, там і досі є якісь докази втеч та переховувань євреїв у ті часи. Але до сьогодні, на жаль, багато підземних ходів завалено, і мамин будинок теж не зберігся. Але збереглись деякі листи тих часів, документи, свідчення та спогади. Мені до рук потрапила безцінна згадка, лист одної з потерпілих молодої єврейки Носі Хайт. На жаль, цей лист не оригінал, але ця розповідь має бути чутна через віки. Вона згадувала у листі, як серед полонених тоді на площі вона, молода красуня, сподобалась одному з місцевих поліцаїв-зрадників. До речі, його діти, онуки і правнуки досі живуть у цьому селі. Він висмикнув її з юрби і потягнув до місцевого костьолу. Там він бив її, ґвалтував і знущався, а потім зачинив. Зв'язавши якесь ганчір'я, Нося спустилась з високого вікна костьолу і сховалась у ставку. Вдень вона занурювалась у воду і дихала через очеретину, а вночі спала в очереті. Добре продумавши план втечі, Нося добралась до села Захарівці. Зараз там проживає моя бабуся. Вона постукала у вікно якоїсь хатини, і жінка, що жила там, впустила її. Переодягла, нагодувала і сховала в підвалі. Але сусіди донесли поліцаям про схову, і Нося знову змушена була втікати до села Рідкодуби, де її жителі переховували аж до перемоги. Я щаслива дитина, що росте у вільній країні. Я навчаюсь, подорожую, займаюся улюбленими справами. Та, живучи у щасливому сьогодні, ми повинні озиратися в минуле, щоб жахливі події, породжені ненавистю, фанатизмом та расизмом, більше ніколи не повторювалися.